Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного вечора, коли вже почало сідати сонце, а в небі з'явилися перші зірки, троє друзів Діана, Єсенія і Артем вирушили на прогулянку до лісу. Вони давно помітили, як змінюється природа. Сніг танув, а дерева починали проростати першими бруньками. Весна вже була на порозі. Мені здається, що скоро ми побачимо їх, радісно сказала Єсенія, поглядаючи в небо. Кого? Запитав Артем. Пташок, тих, що повертаються з теплих країв, відповіла вона. Вони завжди повертаються в цей час року. Діана усміхнулася. Я теж чула, що цього року вони повертаються раніше, ніж зазвичай. Я так люблю дивитися, як вони летять назад додому, і ось на горизонті з'являються перші пташки. Ластівки, які завжди першими летіли додому, з'явилися в небі, як маленькі стрілки, що прорізали блакитне небо. Їх спів був мелодійним і радісним, ніби вони святкували своє повернення. Дивіться, вигукнула Діана, вони повертаються. Артем подивився на них і задумливо промовив. А чому вони завжди повертаються? Що їх веде назад? Тільки-но він промовив ці слова, до них підійшла велика мудра сова, яка завжди жила в лісі. Пташки повертаються не тільки тому, що шукають тепло, сказала сова. Вони несуть з собою надію і зміни. Вони приходять, щоб розповісти, що весна вже близько. Єсенія подивилась на сову з цікавістю. Як пташки дізнаються, коли треба повертатися? Сова посміхнулася. Пташки чують голоси вітру і бачать зміни в природі. Як тільки вони відчувають, що в серці світу змінюється час, вони вирушають додому. Діти здивовано поглянули на нього. Це чудово, сказала Єсенія, і вони завжди знають, коли повертатися. Так, вони несуть з собою весну, додав Артем. Сова ще раз озирнулась на пташок, що кружляли в небі, і пам'ятайте, що кожна пташка приносить з собою частинку тепла, яке буде розповсюджуватися по всьому світу, але їхній шлях ще не завершений. Діти задумалися, спостерігаючи за птахами, але чим ще вони можуть допомогти пташкам? І як весна насправді приходить до лісу?
Що ж буде далі і яку важливу роль гратимуть Діана, Єсенія і Артем у дивовижній історії, вони ще не знали, що попереду їх чекає справжня пригода. Коли сова пішла, а пташки все ще кружляли в небі, діти залишилися на лісовій галявині, занурені в роздуми. Тож птахи знають, коли пора повернутися, сказала Єсенія. Але чому ми не можемо відчути це так, як вони? Адже ми теж частина природи. Можливо, нам варто пройти цей шлях разом з ними? Запропонував Артем, дивлячись на небо. Можливо, це допоможе нам зрозуміти більше. Діана подивилась на своїх друзів і, не задумуючись, кивнула. Давайте спробуємо. Ми ж завжди разом, правда? Ходімо подивимося, куди веде цей шлях. І так вони вирушили за пташками, слідуючи їхнім легким рухам, поки не досягли великої галявини, де росли старі дерева, на яких ще тримався залишок зимового снігу. Але те, що вони побачили там, здивувало їх. На одній з гілок великого дуба сиділи не лише пташки, а й різні інші магічні істоти, лісові духи, що раніше не з'являлися. Що це за істоти? Тихо запитала Єсенія, не відриваючи погляду від одного з духів, який виглядав як маленька фея з прозорими крильцями. Старий дух, який сидів поруч із пташками, побачив їх і лагідно посміхнувся. Це наші супутники, відповів він. Вони допомагають пташкам знаходити свій шлях. Вони знають, коли весна насправді приходить. Діти були здивовані. Але як це працює? Запитав Артем. Дух розправив свої прозорі крила і показав на ліс. Весна не тільки в повітрі, вона в усьому, що є навколо нас. Пташки можуть відчути це, коли йдуть за своїми відчуттями, але деякі істоти, як ми, допомагають їм бачити перші ознаки зими, коли ще багато чого не помітно людським оком. Діана подивилась навколо. Тобто ці істоти допомагають птахам бачити, де точно повинна початися весна? Дух кивнув. Так, іноді пташки повинні відчути, коли земля готова прийняти їх, коли починається новий цикл життя. І ми, духи лісу, допомагаємо їм знайти це місце. Діти уважно слухали і дивилися, як пташки продовжували летіти в напрямку до сонця, слідуючи за своїми інстинктами. Вони зрозуміли, що весь цей шлях був не тільки про повернення додому, а й про пошук чогось важливого, чого вони не могли відчувати.
Але чому ми не можемо відчути це, якщо ми теж хочемо допомогти пташкам? Запитала Єсенія. Дух подивився на неї мудрими очима. Ви ж допомагаєте. Ваше бажання зрозуміти і ваші питання – це вже частина цієї магії. Іноді, щоб щось побачити, потрібно просто йти за своїм серцем. Тепер діти розуміли, що це не просто шлях. Це шлях, на якому важливо бути відкритим до всього нового і вірити, що їхня подорож може змінити навіть найменші моменти навколо. Але що ще їм доведеться дізнатися? І які ще таємниці чекають на них попереду? І чи зможуть вони допомогти пташкам знайти краще місце для їх повернення? Діти продовжували йти слідом за пташками й магічними істотами. Повітря ставало теплішим, а навколо них з'являлися перші весняні квіти, перші проліски, котрі пробивалися крізь залишки снігу, і маленькі бруньки, що ледь-ледь розцвітали на деревах. Дарували надію, але чим далі вони йшли, тим більше питань з'являлось у їх серцях. «Слухайте, – сказав Артем, – ми стільки часу йдемо слідом за пташками, але що нам робити, коли знайдемо те місце, куди вони летять? Що це за місце?» «Я думаю, що це місце буде не просто чудовим, а магічним», – відповіла Діана, дивлячись на небесні простори, що розцвітали з кожною хвилиною. Єсенія підійшла ближче до лісового духа. «Можливо, ти знаєш, куди ми йдемо?» Дух подивився на неї з усмішкою і відповів: «Це місце, де народжується весна. Не фізично, а духовно. Це серце природи, яке прокидається. Пташки не просто шукають тепло, вони шукають місце, де насправді починається новий цикл життя. І ви, діти, допомагаєте їм знайти це місце». Діти обернулися до пташок, які вже кружляли в небі, ніби чекаючи їхнього сліду. Але якщо це так важливо, чому ми не можемо відчути цього зараз? Запитала Єсенія. Ваша душа повинна бути готовою до цього моменту, сказав дух. Ви повинні знайти своє місце, де ви можете відчути силу весняного пробудження. Діти зупинилися на галявині, і кожен з них тихо замислився. Їм ставало зрозуміло, що цей шлях був не лише для пташок, але й для них самих, для того, щоб відчути всю силу природи. Вітер подув сильніше, і раптом всі троє побачили, як з глибини лісу виходять перші світлячки. Вони освітлювали шлях своїм ніжним світлом, ведучи дітей через ліс. Всі зібралися навколо одного з великих дерев, під корінням якого виднілися маленький, але дуже красивий сад.
наповнений квітами, що лише починали розцвітати. Це місце? Вигукнула Діана, намагаючись уявити, що ж тут відбувається. Дух кивнув, підходячи ближче. Це місце – серце весни. Кожен, хто сюди прийде з відкритим серцем, може відчути, як нове життя наповнює цей світ. Але вам ще потрібно зробити один крок. Артем запитав, трохи хвилюючись. Який саме крок? Ваша віра, ваша здатність побачити магію в кожному моменті і відкрити своє серце для всього нового. Як тільки ви це зробите, ви побачите щось, чого раніше не помічали. Всі троє дітей подивилися на квіти, які почали розпускатися, і зробили глибокий вдих. Вони відчули, як природа з кожним їхнім кроком все більше і більше розцвітає навколо них. Але що саме вони повинні побачити? Що ще чекає на них в цьому магічному місці? І як вони можуть вплинути на повернення весни? Вони ще не знали, але почували, що їхня історія тільки починається. Діти стояли на галявині, оточені квітами, що лише починали розцвітати, а навколо них пахло свіжістю і новим життям. Вони розуміли, що опинилися в особливому місці, серці весни, де все тільки починає прокидатися. Ми тут, справді тут, тихо сказала Єсенія, намагаючись осмислити все, що сталося. Дух лісу наблизився до них, і його голос був спокійний, але наповнений мудрістю. Ви вже знайшли важливе місце, сказав він, але що ви відчуваєте і як це вплине на вас, залежить від вас самих. Магія весни не лише в квітах і теплій погоді, вона в кожному з нас, у вашій мудрості відчути її. Діти стояли мовчки, спостерігаючи за пташками, які кружляли вище в небі. Їх співи ставали все гучнішими і радіснішими. Вони могли відчути, як щось змінилось в атмосфері, як весна не лише заповнює землю, але й проникає в їхні серця. Артем, піднявши голову, сказав: «Я відчуваю, як щось змінюється всередині мене. Це дивовижно». Діана погодилася. «Я теж. Це не просто природа, це я, це все навколо нас. Ми всі частина цієї магії». Єсенія усміхнулася і подивилася на своїх друзів. Ми, здається, знайшли не тільки місце для пташок, але й для себе. Я думаю, ми тепер точно зрозуміємо, чому весна приходить так особливо.
Дух подивився на них, і в його очах відбивалася весняна радість. Так, саме так, ви відкрили серце весни. Тепер ви самі частина цієї магії. Пташки повертаються не тільки до тепла, але й до вас, до вашого духу, який наповнюється новими можливостями та надією. І ось, коли пташка повернулася до своєї рідної землі, наповненої теплом і світлом, діти відчули, що весна насправді почалася не лише навколо них, а й усередині. Вони знали, що цей момент лише початок, попереду їх чекало багато нових подій і відкриттів, і кожен з них міг створити свій власний шлях, слідуючи за тим, що розцвітає в їхніх серцях. І хоча ця історія завершилась, весна продовжувала розцвітати навколо і всередині них. І діти знали, що їхні пригоди тільки починаються. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.